Всім привіт! Хочу показати в цьому відео, як ми освітлюємо приміщення, коли вимикають світло. Самий простий варіант у мене був отакий. Так як ми використовуємо багато інструменту акумуляторного, у нас є батареї. Тут батарея йде два, дванадцять вольт два ампера і та така сама. Це дванадцятивольтовий світильник і ледовська стрічка. Отак ми використовуємо. Світиться, тут немає ніяких проводів. Освітлюємо таким макаром. Десь до години часу використ... при такому світильнику година часу десь світиться. лед стрічка могтиме трошки довше. Зверху так само ми використовуємо лед стрічку. Вона йде до двохметрової довжини. І провід в мене був від колонки, колонку я відрізав. І в мене провід йде десь дванадцять метрів, напевно, до, до радіо. І я там перекусив його, від'єднав одну колоночку, одна грає. Е, і ми поставили п'ятиамперну вісімнадцятивольтову батарею. Е, потеря току йде, і плюс лед стрічка довга, нема, вона не гріється. А метровий кусок, коли підключаєш до вісімнадцятивольтової батареї, нагрівається трохи гаряче. Ну, але світить теж. В принципі, ще не одна лед стрічка не згоріла мене від того. Е, по часу, по часу п'ятиамперна вісімнадцятивольтова в, на двохметровій стрічці е, час сорок світиться. Час сорок, трьохамперна рівно годину, бо провірав, засікав по времени. Ось тут рубільник у нас іде такий маленький. Коли я його виключаю, там тухне світло. Включив, світло появилось. Ну, то я так, погрався, просто прицепив його. Ось такий макар у нас іде освітлення. Тут можна робити робоче місце, робочий стіл. Ось таке ось лед стрічка. Раніше ми тільки лед стрічку використовували, а це я згадав мене, що в мене є дванадцятивольтовий. А получається, як коли підключаєш до вісімнадцятивольтового акумулятора, він не хоче світити дванадцятивольтовий прожектор цей, а мигає, тільки моргає. То я його і вже і не цей, не підключаю, тільки до дванадцятивольтового підключаю, то він гарно світить. Кому подобається, ставте, ставте лайк, підписуйтесь. Що буде цікаве, буду знімати, викидати, показувати. Всім гарного дня!